Ви не знаєте, що таке двоїчна система числення? Або ви не знаєте, що таке гексадецимальний код? Ви думаєте, що нашою планетою керують рептилоїди? Тоді це відео для вас. І так, почнемо. Звичайна десятична система числення складається з 10 символів, таких як з 10 унікальних символів, як 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Отже, це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це є звичайна десятична система числення. Двоїчна система числення складається тільки з двох цифр: 0 і 1. Гексадецимальний код складається з 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8, 9. А далі йде буква А, Б, С, Д і F. Це є гексадецимальна система числення. Тобто гексадецимальний код він називається. Ну, це відео я присвячу все-таки цій системі числення, двоїчній. Здавалось би, як в двоїчній системі числення, як вона працює? Ви повністю сконф'южені. І так, продемонструю вам. Одиниця в двоїчній системі числення є одиницею. Але оскільки в нас тільки дві цифри 0 і 1, тоді двійка вже буде відповідності, ми зміщаємо на одну десяту, на один вліво. І відповідності одиниць, двійка буде відображатися 1, 0. Трійка буде відображатися в такій системі числення, як 1 і 1. Четвірка буде відповідності відображатися як 1, 0, 0. П'ятірка вже буде відображатися відповідності тоді 1, 0, 1. <laughs> От таким чином воно і працює насправді. Дуже просто. І так можна відобразити будь-яке число в двоїчній системі числення. Гексадецимальна, тут просто, оскільки тільки ці 9 цифр символів є унікальними насправді. І для того, щоб відобразити більше значення, необхідно, ми не можемо використовувати, вказувати комп'ютеру, що в одній ячейці пам'яті може бути дві цифри. Ну, це занадто складно, простіше просто використати букви. І для цього вона є предназначена. Нею теж можна відобразити 255 різних символів, насправді. На цьому все. Не дякуйте. Підписуйтесь.